Спека в Україні починає виходити з-під контролю. Температура стрімко зростає. Синоптики вже попереджають, що цього разу стовпчики термометрів сягнуть нових історичних рекордів, ще вищих, ніж торік. І найстрашніше, це може спричинити справжні вогняні спалахи просто на вулицях. Але це не все. Паралельно країну почало хитати один за одним, фіксують незвичні підземні поштовхи в різних регіонах. Землетруси почалися на фоні спеки. Деталі давайте обговоримо далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Місцями стовпчик термометра сягатиме позначки до плюс 34 градусів. Уже найближчими днями і піде навіть вище, підкорювати 40 плюс градусів. Навіть опади не зможуть покращити ситуацію. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що буде тепла погода і швидко вона стане спекотною. Спека на тлі відносного підвищення атмосферного тиску відчуватиметься сильно, особливо враховуючи несуттєві опади. Хоча місцями внаслідок гроз можуть спостерігатися короткочасні зливи. Сумарно за першу декаду кількість опадів очікується менша за норму. Паралельно на території Закарпатської області було зафіксовано два землетруси, які йдуть за спекою. Про це повідомили у головному центрі спеціального контролю. Судячи із опублікованої карти, землетрус стався у гірському масиві неподалік із румунським кордоном. Епіцентр землетрусу був у гірській місцевості між горою Піп Іван Чорногірський та селом Дземброня, що у Верховині. До речі, на тлі відчутного зростання температури повітря та очікуваного дефіциту опадів стрімко почне розвиватися і посуха у тих регіонах, де вже спостерігалася нестача дощів, насамперед південно-східній області країни та Крим. Окрім того, суттєво зростає рівень пожежної небезпеки у природних екосистемах. І через це Україна може залишитися без урожаю. І як розповів начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань, тривала відсутність дощів разом із високими температурами створюють серйозні труднощі для аграріїв. Західні ЗМІ вже пророкують другий 2018 рік найбільш руйнівної посухи у Європі, яка накриє території від Бельгії до України. І найбільше, на їхню думку, це вдарить саме по українцям, де проблеми масштабує війна. Тож через весняні заморозки, а тепер через різке потепління, найбільше постраждали не стратегічні галузі, такі як пшениця або кукурудза, а ріпак та плодові дерева, які у той момент цвіли. Аграрії зазначають, що найбільше постраждав ріпак. Серед інших культур найбільше постраждали плодові дерева – це абрикоси, персики, черешні, вишні. І насамперед заморозки продовжуються. Можливі втрати до 70-80% по абрикосах і персиках, було повідомлено напередодні. Ну а загалом літо в Україні обіцяє бути аномально теплим, із температурними показниками, що перевищують середні багаторічні норми. Синоптики прогнозують, що середня температура влітку може бути на 1-2 градуси вищою за норму, з піком спеки у липні, коли температура може перевищити плюс 40 градусів, особливо в південних і східних регіонах країни. Однак, як наголосила Наталія Птуха, як і попередні роки, не обійдеться без коливань температури на нерівномірному розподілу опадів. Найспекотніші місяці по наших статистичних даних для України – це липень і серпень, не червень. Але, звичайно, бувають винятки, тим паче в умовах зміни клімату, зазначила представниця Укргідрометцентру. Водночас підкреслила вона, що таких прогнозів синоптики дати не можуть. Підсумувала, що температура повинна бути трохи вищою за кліматичну норму. Утім, подивимося, як воно вийде. А ось у липні та серпні слід, як завжди, очікувати пік спеки та можливі екстремальні явища. Липень традиційно є найспекотнішим місяцем в Україні, і 25-й рік не стане винятком. Очікується, що температура повітря сягатиме плюс 35, плюс 40 градусів, особливо в південних та східних областях. Серпень також буде теплим, із температурою вище середньої, але із меншою імовірністю екстремальної спеки. Тож фахівці рекомендують влітку уникати тривалого перебування на сонці в години пік від 11 до 16:00, пити багато води та носити легкий одяг і слідкувати за прогнозами погоди та попередженнями про можливі грози чи інші небезпечні явища. Нагадаємо вам, що раніше метеоролог Ігор Кібальчич попереджав українців, що вже цього літа нас очікують небезпечні природні явища. Він зазначив, що в Україні зростає кількість випадків утворення торнадо та смерчів, які можуть стати ще небезпечнішими. Метеоролог зауважив, що минулого літа погодні умови були досить сухими, особливо на лівобережжі. А цього року можливе збільшення кількості дощів і посилення грозової активності. А із підвищенням інтенсивності гроз зросте і ризик виникнення екстремальних погодних явищ, таких як град, смерчі та торнадо. Зі слів Кібальчича, смерчі в Україні насправді вже не є рідкісним явищем. Щоправда, зазвичай вони короткочасні і проходять над полями чи лісовими масивами, тож часто їх просто ніхто не бачить, зауважив фахівець. Утім, посилена активність гроз може призвести до значних ускладнень, зокрема, град може пошкодити врожай, а шквальні вітри можуть спричинити серйозні пошкодження у населених пунктах. Нагадаємо вам, що торнадо спостерігали на Черкащині, Дніпропетровщині та Київщині, у Броварському районі. Очевидці зафіксували природне явище на відео, де видно, як вихор здіймає пил і уламки на значну висоту розліталися. Експерти кажуть, що незвичне природне явище, яке помітили у столичному регіоні, більше нагадує смерч, що мало чим відрізняється від торнадо. Фактично, це атмосферний вихор, який утворюється внаслідок зіткнення двох контрастних повітряних мас – холодної та теплої. Що більша контрастність повітряних мас, то більше ризиків для утворення таких атмосферних явищ. Еколог Олександр Соколенко пояснив, що в Україні торнадо та смерчі менш небезпечні, але природа їхнього утворення однакова. Еколог додає, що насправді торнадо та смерчі і раніше були в Україні, але більше ці природні явища фіксуються саме на півдні України, там, де з одного боку є вплив моря, а з іншого більша сонячна активність.
Наприклад, коли на півдні стоїть спекотна погода із температурою повітря плюс 40 і раптом відбувається вторгнення арктичного повітря, за таких умов часто формується торнадо. Вони можуть виникати над морем або неподалік від берега. В Одеській області вихори можна помітити у червні, просто над морем. Звісно, за умови, якщо відбувається вторгнення холодного арктичного повітря. На межі, де розпечена сонцем повітряна маса зустрічається із холодною, можуть формуватися такі природні явища, каже Соколенко. Експерт вважає, що торнадо – це цілком звичне для України явище, але підкреслює один важливий нюанс. За словами Соколенка, через кліматичні зміни, які зараз відбуваються в Україні, таких торнадо та смерчів може стати більше, а ще вони можуть стати більш активними та небезпечними. Щодо торнадо, як помітили на Київщині, то він не надто був потужний. Експерт пояснив, що потужним торнадо можна назвати той, що проходив через Флориду, коли він за 15 секунд знищив ціле місто. А торнадо із Київщини – це малопотужне явище. Якби хтось із людей опинився у його епіцентрі, то вихор міг би вирвати щось із рук людини або максимум збити її з ніг, не більше. Водночас метеоролог Ігор Кібальчич підсумував, що середня літня температура у 2025 році прогнозується вищою за кліматичну норму приблизно на 1,1 на 2,5 градуси. Однак жоден із місяців не стане рекордно спекотним, адже наразі немає передумов для цього. Опади будуть розподілятися територією України нерівномірно. Подекуди фіксуватимуться сильні зливи, і загалом літній сезон відзначиться підвищеною грозовою діяльністю і частішими випадками небезпечних і стихійних погодних явищ конвективного походження. Кібальчич також зазначив, що очікується високий рівень пожежної небезпеки у другій половині літа. На фоні продовження бойових дій ризики виникнення додаткових осередків займань в екосистемах, на жаль, суттєво підвищуються із урахуванням очікуваних погодних умов, зазначив метеоролог. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, поставити вподобайку та залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.